Снігова лавина – це страшне, але дуже гарне природне явище, яке іноді перетворюється на стихійне лихо. Як правило, більшість лавин сходять так, що цього навіть ніхто не помічає. Давайте дізнаємося про це явище докладніше. Спускаючись вниз гірським схилом, лавина може набирати величезну швидкість в кілька сотень кілометрів на годину. Снігова маса, набравши таку швидкість, може навіть перестрибувати через природні перешкоди, на кшталт ущелини або іншої перешкоди. Найбільші руйнування найчастіше робить не сама лавина, а попередня повітряна ударна хвиля. Цей потужний повітряний потік формується перед масою снігу, що шалено несе вниз, як величезний кулак. Загалом на Землі близько 9,2 мільйони кілометрів квадратних відноситься до лавинонебезпечних територій, а це 7% від загальної площі земної суші. Зима 1950-1951 років в Альпах отримала назву «Зима жаху». Протягом усіх зимових місяців сотні лавин обрушувалися одна за одною, причому найбільше дісталось Австрії. Загалом за цю зиму було зареєстровано 649 лавин. Найчастіше снігові лавини сходять з схилом, ухил яких перебуває між 25 і 45 градусами. Якщо ухил буде вище, сніг сповзатиме по ньому відразу, не накопичуючись до критичної маси. Вчені розділяють лавини на два основних типи – сухі та вологі. Мокрі лавини важчі за сухі, але сухі сходять вниз набагато швидше. Спровокувати сходження лавини справді може лише гучний звук. Слабка звукова хвиля може спровокувати це природне лихо, потривоживши снігові маси. Єдиний материк Землі, на якому відсутні снігові лавини – Австралія. Причина проста. У спекотній Австралії, звичайно, є гори, але вони недостатньо високі для того, щоб на них накопичувався сніг. Найпотужніші снігові лавини у світі сходять у Гімалаях. Найнебезпечнішим населеним пунктом у світі вважається американське місто Джуно, розташоване на Алясці. А США щорічно, згідно з статистикою, фіксує більше ніж 100 тисяч снігових лавин.